Chevrolet Captiva дві тисячі десятий рік заїжджає на продаж компанії «Автопарк», місто Львів, два куба дизель. Автомобіль був пригнаний з Європи, конкретно з Німеччини, має одного власника в Україні, без страхових випадків, але має декілька невеликих косметичних підкрасів, не критичних. Сам автомобіль без страхових випадків. Легкосплавні диски, всесезонна гума, пробіг сто шістдесят три тисячі кілометрів, два куба дизель, механічна коробка, по комплектації ел ес, кондиціонер, мультикермо і звичайний круїз-контроль. Салон автомобіля в дуже збереженому стані, текстиль повністю обслужений, жодних капіталовкладень на сьогоднішній день автомобіль не потребує. Присутні задні парктроніки. Робити автомобілю нічого не потрібно, пробіг оригінальний сто шістдесят три тисячі кілометрів. Кондиціонер все в справному стані. Можливо придбати авто в кредит або в лізинг, тож у нас діє система обміну Trade-In. Ми знаходимося за адресою місто Львів, кільцева дорога шістдесят. Працюємо щоденно без вихідних з дев'яти нуль нуль до двадцяти нуль нуль. Більш нових надходжень слідкуйте на сайті Autopark.ua.